Через два тижні буде тридцять три роки з дня проголошення України Декларації про свою незалежність. За весь цей час українців в Україні стало вдвічі менше. Весь цей час неукраїнці в Україні захопили всю повноту влади в Україні, як економічної влади, так і медійної, культурної і політичної. Українці фактично є бездержавним народом в державі Україна. Фактично це лише обгортка для того, щоб приспати нас, для того, щоб ми погодились на свою нижчу вартість, на своє місце в тому суспільстві. Що ми погодили, що ну так мусить бути, що не українці всі банкіри, там президенти, олігархат, всі не українці. Ми маємо погодитися з тим, щоб утверджувати в Україні всякі цінності збочинства, росіянства, англіканства. Ми повинні погодитись на існування неукраїнської України. Фактично, остання ініціатива не українця Зеленського, вона повинна перетворити мало Росію в мало Англію. Фактично, ми повинні погодитись на нову окупацію культурну. Ми повинні погодитися, що української України бути не може. Панове українці, ми, ми повинні колись захотіти перестати бути бидлом. Це є природнє бажання людини бути людиною. І наш пророк Тарас Шевченко оспівував тих славних героїв. Ті славні герої, гайдамаки, які вирішували проблему з чужинцями не шариками і не гей-парадами, і не отими майданами такими е, мирними надто, а вирішили проблему шаблюками. Вони утилізували отой антиукраїнський шмельц, який панував над ними. Так, гайдамаки десятиліттями корилися оцій антиукраїнській владі, але прийшла мить, і в них проснулась е, оця кров, проснувся цей дух наших славних предків. Пам'ятаємо, і ми теж колись захочемо стати людьми. Добре, щоб це сталося тоді, коли ми ще представляємо собі яку силу. Ми зараз є е, наполовину утилізований народ, бо за тридцять три роки так званої незалежності українців стало вдвічі менше в Україні. Але в нас ще є потенціал. Ми ще можемо повстати, ми ще можемо подолати оту неукраїнську і антиукраїнську владу чужинців в Україні. Ми можемо стати державотворчим народом. Українці зможуть обійняти владу в державі в українській і зробити оцю Україну українською державою за своєю змістом, за своєю суттю, де би панувала українська мова, де би панувала українська культура, де би панувала українська ідентичність. Панове українці, не соромимось своїх славних предків, але наслідуємо їх. Слава Україні! Слава гайдамакам!